Слава Україні! Сьогодні досить коротко, зранку чотири, п'ять, нуль. А тим, хто працював вночі і повернувся з бойового завдання, я щиро дякую, що ви всі живі. Побратими, тримали за вас кулачки, ви просто аси. І обов'язково повідомимо про позитивні новини з південних напрямків. І дякуємо силам оборони за те, що можемо працювати і жити далі. Працювати на одну мету – нашу перемогу. Пам'ятаємо лише, якою ціною ця перемога нам дістається. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!